Всім привіт, друзі! Якщо вам набридли відоси про тих дурних орків та Дом 2 в Бурятії, тоді я запрошую вас зануритися в світ пригод, в світ пошуку з металошукачем. І ми сьогодні в полі, ось таке в нас поле, і, можливо, сьогодні ми знайдемо в цьому полі скарб. Ну, насправді, якби знайти пару монет, то вже було б дуже добре. Тому беріть чай та каву, розігрівайте, сідайте на зручний диван чи крісло та погнали шукати різні цікаві штуки. Сигнал, друзі, був гарний, а знахідка не дуже. Ось решта. Решта чогось. Навіть не знаю, що то є. Якийсь уламок. Ну що, давайте подивимось. Майже на поверхні є отака штука. Якась така вона дивна. Навіть не знаю, що то є. Якесь вушко. Бачите, якийсь... Чи то якийсь гудзик. На що воно схоже? Якийсь, напевно, гудзик. Бачите, таке вушко. Тут якісь два чувачка такі зображені. Ну, Бог його знає, треба помити вдома та потім подивитися, що то може бути. А можливо, ви знаєте, то кажіть. Бо, здається, схоже на гудзик. Але якийсь, напевно, сучасний. Чи Бог його знає. Гільза. Друга світова. Отака, як завжди, згнивша гільза. Вже збирався їхати в інше поле, тому що вже 2 години ходжу, ну сигналів дуже мало. Дуже мало гарних сигналів. У нас є ось така знахідка. То є РСР, дореформа, 3 копійки, здається. То що така форма, так, то є 3 копійки. 1937 року. Ну, така знахідка прикольна.
Знайшов, друзі, ось таку штуку. Схоже на якесь, не знаю, на якусь каблучку, але то не каблучка. Вона якась запаяна. Незрозуміло взагалі, що то є. Тут навіть щось видно, але я не можу прочитати. Ну, якась дивна штука. Давайте я дома помию і потім подивимось, що то є. Але цікаво. Ну що ж, спробуємо цей сигнал знайти. Гільза. Тому так звеніло гарно. І бачите, ось така гільза. Цього разу ціла. Ну, трошки хтось її придавив, але так більш-менш ціла. Ось така знахідка. Друга світова. О, нарешті! Не пройшло і півроку. Ну й де воно? Ви бачите? Я не бачу. Блін, ну щось буде таке маленьке. Блін, ну це капець, а що, а де воно? Оце тут? Ха, дивіться. Та ну, дійсно, дійсно щось є. Монітосіна? Така малесенька. Капець. Я ж таку не бачу маленьку. Але вона прикольна, якась, здається, то царизм. То царизм. Дивіться, яке прикольне. Малесенька така малесенька, як одна копійка РСР. Ну, навіть десь такого, можливо, менше. Ні, десь такого розміру. Але зараз я вам не можу сказати, який номінал. Але прикольно, вже ходжу, я не знаю, вже ходжу години 3, напевно. Можливо, навіть більше, можливо, 4. І дуже, дуже так мало знахідок. Вже й приїхав на інше поле. Ось, до речі, отак от ходимо.
Так що давайте, друзі, хто ще не поставив вподобайку за таку знахідку, ставте. Я думаю, я на то заслуговую. Сигнал, до речі, бомба. 90. Ну, зараз глянемо, що то є. Бо дуже-дуже цікаво, такий сигнал крутий. І зараз буде гільза. Ну, а що може бути? Десь випало? Шкода, шкода. А, блін. Отак завжди. Хочеться показати щось таке онлайн, та й показуєш онлайн. Якийсь алюміній. Але такий сигнал був красивий. Я вже думав, це якийсь скарб. Деякі поля ще не зібрали. Бачите, ще стоїть пшениця. І от тільки трошки біля такої посадки зібрано. І тому зараз ходимо тут. Деякі поля вже заново засадили. Так що ходити трохи є, да, але вже не так і багато. Ось, друзі, зараз вам покажу. Трапляються отакі уламки яких снарядів. Ну, це ще Друга світова. Дивіться, у них така форма. Але я думаю, що це уламок від якогось артилерійського, чи може якогось танкового снаряду. Ну, якийсь такий був здоровий. Отакі уламки летіли в той час. Ну що, друзі, давайте подивимось, що ж у нас буде за знахідка після сигналу. Тому що я дивлюся, що вже портал знахідок, як завжди, зачиняється. Трохи, трохи щось знайшов, але вже, бачите, не дає той земляний дід багато знахідок. Каже, чувак, з тебе досить, бо дуже буде в тебе класний контент, якщо ти будеш багато знаходити цього. І каже, дуже вже буде багато в тебе підписників. Так що, каже, я тобі багато не дам знайти, тільки трошки. А що трошки? О!
Манітосіна. Вже бачу, я вже трохи бачу, що то радянський РСР, Совєтський Союз, так кажучи. Одна копійка чи що? Ні, 10 копійок. Але дивіться, як вони прикольно збереглися. Якісь такі червоні. А який рік? 1900. Ні, ну це зрозуміло, 1900, і такий я розумний. Блін, не бачу. 1986. Ну, такий собі рік. Рік як рік. Ну, але теж знахідка. Забираємо. Майже була на поверхні ось така куля. Теж Друга світова. Калібр я не знаю, але отака. Дивіться, знову знайшов таку саму синеньку таку ягоду. Мені в коментарях говорили, що то терен. Його можна навіть їсти. Бачите, він ще трохи є, але вже сезон на нього, я думаю, закінчився. Ні, трохи ось є. Ще можна назбирати та їсти. Казали, що його можна їсти, що він нормальний. Оце така вся довга-довга посадка оцих синіх ягід, у цього терену. Ну що ж, друзі, на жаль, портал знахідок на сьогодні закрився. Зараз поїдемо помиємо знахідки, і я вам все покажу. Давайте подивимось, що ми сьогодні знайшли. В нас є отака гільза, там вже все вже згнило, стерто, не видно, який калібр. Може, хто знає, скажіть, воно цікаво, звісно, але ну, от є як є. Теж така от півгільзи, є отака куля, теж не знаю, який калібр. Є отака цікава штука якась, я не знаю, що то є. Дивіться, таке, на що схоже? Я навіть не знаю. Схоже на наконечник якоїсь стріли, можливо. А можливо, я вигадую. Потім є, дивіться, отака є отакий гудзик. Ну, я так думаю, що то якийсь гудзик. Він чи мідний, чи якийсь такий. Ну, ось таким, дивіться, Ну, доволі прикольний. Я такий ніколи не бачив, навіть не знаю, що то є. То сучасний, чи то якийсь старий 18-го сторіччя. Можливо, я вигадую. Потім в нас 10 копійок 1986 року.
В тому ж 1986 році за 10 копійок можна купити 10 коробок сірників або одну пляшку лимонада Буратіно. Якщо ви добавите ще 15 копійок, то купите отакий плавлений сирок «Дружба». Якщо добавите ще 6 копійок, то купите хліб. Він тоді коштував 16. Отакий трохи страшний. А ще в 1986 році сталася трагедія, коли вибухнув четвертий енергоблок Чорнобильської атомної електростанції, що призвело до великих катастроф та дуже тяжких наслідків.
Далі в нас 3 копійки 1937 рік. Ну, ось такий стан. Ну, доволі непоганий. Я то все трохи почистив, як завжди, щіткою такою легенько, з мильною водою. Це в нас іде 1/2 копійки 1897 рік. Ну, я її теж не чистив, але такий стан ще більш-менш, як на мене здається, може бути. І ось така в нас загадка, вішенка на торті. Що то є, друзі? Ви бачите, то всередині, дивіться, тут пише 3 копійки. З тої сторони воно якесь отаке побите. А збоку воно схоже, ну, на якісь, я не знаю, на каблучку на якусь схоже. Як то може бути така фігня? Я не знаю. Я взагалі не знаю, що тут таке. То типу як 3 копійки якогось року, ну не знаю навіть якого, забили туди в ту шайбу, чи куди його забили. І на що то зробили таке? Можливо, то якась нереальна штука, крута і рідкісна. А можливо і ні. Хто знає, підкажіть. Бо я такого не бачив взагалі ніколи. Кому було цікаво, ставте обов'язково вподобайки. Та до нових зустрічей на каналі. Всім пока!